Європейська комісія знайшла юридичний обхідний шлях, щоб умовити Бельгію підтримати так званий репараційний кредит для України – позику за рахунок заморожених російських активів. Брюссель переконує, що новий механізм дозволить уникнути права вето з боку Угорщини чи Словаччини і зняти ризики для самої Бельгії. Про які ризики заявляє Брюссель та як готова допомогти Німеччина, розповість Софія Жилінська.
Ми не раз говорили, що вважаємо варіант кредиту на репарації найгіршим з усіх, оскільки це ризиковано, такого ще ніколи не робили. Всі бачать, як важко було тривалий час знайти надійне рішення для запропонованого варіанту.
Головний камінь спотикання – російські заморожені активи, заблоковані у бельгійському банку «Єврокліа». У Бельгії непокояться, якщо позику Україні таки нададуть, а санкційний режим у майбутньому гальмуватиме через вето Угорщини чи Словаччини, саме Брюссель опиниться під ударом юридичних претензій Кремля.
Рішення комісії щодо задоволення Бельгії полягає в тому, щоб запобігти можливості окремих країн ЄС скасовувати санкції. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наразі має саме такі повноваження, оскільки ці заходи вимагають одностайності та повинні поновлюватися кожні 6 місяців.
Єврокомісія пропонує обійти це через статтю 122 договору про ЄС, яка дозволяє ухвалювати рішення в дусі солідарності, голосуванням більшістю, а не одностайно.
Юристи ЄС погоджуються, що гнучке формулювання статті 122 виправдовує перегляд вимог щодо одностайності, оскільки скасування санкцій завдасть шкоди європейській економіці.
Цю пропозицію підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, представляючи пакет законодавчих ініціатив. Вона уточнила, що загальна потреба України в фінансування на 2026-2027 роки становить 90 мільярдів євро, дві третини з яких має покрити ЄС. Щодо самого репараційного кредиту, комісія пропонує залучити до його покриття кошти не лише Бельгії, а й усіх фінансових установ, які накопичили залишки російської готівки.
Ми пропонуємо охопити всі фінансові установи, які накопичили такі залишки готівки. І ці установи мали б перевести готівку в інструмент репараційного кредиту. Інакше кажучи, ми беремо залишки готівки, надаємо їх Україні як кредит, і Україна має повернути цей кредит, якщо і коли Росія сплачуватиме репарації. Це рішення може бути ухвалене кваліфікованою більшістю голосів.
Однак, попри всі юридичні маневри, Бельгія досі не задоволена. Уряд прем'єр-міністра Барта де Вервера зі свого боку не готовий підписати, цитую, бланковий чек через побоювання з огляду на фінансову життєздатність країни у разі суду. А міністр закордонних справ країни обурюється, що його переживань ніхто не чує.
У листі мого прем'єр-міністра чітко викладені наші занепокоєння, необхідні гарантії для Євроклія, матеріалізація ризиків та вихід за рамки Євроклія та Бельгії. Це законні та обґрунтовані занепокоєння. Наші двері завжди залишалися і залишаються відчиненими. Однак у нас є гнітюче відчуття, що нас не почули, наші занепокоєння применшують.
Також уряд країни наполягає на фінансовій гарантії від ЄС, які б повністю покрили можливі судові ризики і навіть перевищували б суму кредиту.
Неприйнятно використовувати гроші та залишати нас сам на сам із ризиками. Запропонована позика на репарації явно не є нашим бажаним вибором. У випадку, якщо держави-члени бажають піти в цьому напрямку, ми вимагаємо, щоб ризики, які чекають на Бельгію через цю схему, були повністю покриті. Це не є необґрунтованою вимогою, це просто справедливість.
У той же час інші європейські партнери закликають до солідарності та спільного визнання відповідальності, зокрема Німеччина, яка є ключовим прихильником плану Єврокомісії.
Уряд Німеччини працює над тим, щоб ми могли ухвалити відповідну резолюцію в Європейській Раді, щоб використовувати заморожені російські активи. Це слід втілити на надійній правовій основі. Ми, звісно ж, серйозно ставимося до занепокоєння Бельгії. Це виправдано, але питання можна владнати. Це вдасться, якщо ми будемо готові разом взяти на себе відповідальність. Німеччина готова до цього і закликає всі держави-члени зробити те саме.
Також він наголосив, що країна залишається надійним партнером України та готова надавати тривалу підтримку.
Ми твердо стоїмо поруч з Україною. Ми готові та здатні надати Україні довгострокову підтримку. Цей пакет демонструє це, як і наші подальші зусилля, зокрема на європейському рівні, щодо використання заморожених російських активів.
Якщо компроміс знайти не вдасться, Україна може залишитися без достатнього бюджету вже навесні. А тоді фінансування війни з Росією знову ляже на плечі платників податків ЄС. Тоді заморожені мільярди Кремля залишаться недоторканими. Остаточне рішення мають ухвалити лідери ЄС на саміті цього місяця. Там і стане зрозуміло, чи пристане Бельгія на пропозицію Єврокомісії і чи рушать до Києва заблоковані активи Росії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.